Гітанасе, пане президенте. Дуже важливо бути тут, у Вільнюсі, сьогодні, дорогі друзі, партнери. Ми всі хочемо тієї самої речі – зупинити російську війну, принести реальний мир та зробити безпеку тривалою. Ось заради чого ми всі працюємо. Перше, я поінформував наших партнерів про ситуацію на фронті. Ми також говорили про нашу, нашу операцію всередині Росії, яка серйозно послабила їхню армію. Операція «Павутина» показала, як насправді визначає, виглядає сучасна війна і чому так важливо залишатися попереду в технологіях. Всі наші спільні інвестиції у виробництво дронів, всі, весь наш спільний досвід на полі бою, все, що ми робимо разом з нашими партнерами, все це посилює Європу. Сьогодні ми погодилися з нашими партнерами щодо декількох спільних рішень, які посилять нашу безпеку навіть більше. Я дякую кожному з вас за готовність допомогти. Будуть нові оборонні пакети, будуть нові інвестиції в українське виробництво зброї, особливо дрони. Україна може виробляти набагато більше, і ми бачимо інвестиції партнерів як спосіб надати цим партнерам пріоритетний доступ до поповнення їхніх арсеналів після цієї війни. Друге, я дякую всім вам за наш спільний погляд на те, що потрібно дипломатії для того, щоб бути успішною. Сьогодні ми ясно бачимо ситуацію. Якщо Росія перетворить зустріч у Стамбулі у порожні борочки, балачки, то повинен бути новий рівень тиску, нові санкції не лише від Європи. Ми повинні працювати по спільних санкціях на рівні Великої Сімки, включно зі Сполученими Штатами та з усіма у світі, хто хочуть миру. Це дуже, дуже важливо, щоб кожен із наших партнерів підтримував саме такий підхід. Санкції проти Росії необхідні. І важливо серйозно обмежити російську торгівлю нафтою та її використання танкерів. Санкції, включно з вторинними санкціями, мита та стелі цін можуть спрацювати та підштовхнути Росію до миру. Без тиску Путін просто продовжить бавитися в ігри з усіма, хто хоче, щоб ця війна завершилась. Переговори в Стамбулі щойно завершилися. Я очікую на повну доповідь від міністра Умєрова. Вони обміняли, обмінялися документами через турецьку сторону, і ми готуємо нове звільнення полонених. Третє. Майбутній саміт НАТО може посилити європейську безпеку, або, якщо ж він пошле неправильний сигнал, це лише заохотить Путіна. Ключем до тривалого, ключ до тривалого миру зрозумілий: агресор не повинен отримати жодних винагород за війну. Путін повинен отримати нічого, що могло би виправдати його агресію. Будь-яка винагорода лише покаже йому, що війна приносить дивіденди. Геополітичні здобутки Для Росії настільки ж важливі, як гроші чи території. Якщо Путіну дозволять вирішувати, хто приєднається до НАТО, де натівська інфраструктура може чи не може бути, тоді російські апетити до війни тільки зростатимуть. Нашою спільною метою є зворотне – цілковито завершити, покінчити з російським голодом для агресії. Україна робить свій внесок, і я вдячний всім партнерам, які роблять їхній. І ми всі повинні діяти як одна, єдина євроатлантична спільнота. Саміт НАТО у червні є правильним місцем та правильним часом для того, щоб надіслати чіткий меседж: Росія не отримає нічого від цієї війни. Міцні рішення потрібні. Рішення для Європи, не для Путіна. Ми всі повинні працювати разом, щоб це справді сталося. І це можливо. Дякую всім, хто допомагає нам. Дякую. Дякую, пане Зеленський. Президенте Румунії, слово.